Клянуся тим Богом, який є благородним і всемогутнім, який є ворогом брехні і знищує та руйнує брехуна. Що я прийшов від нього, і він не послав мене у призначений для цього час, і я був посланий за його наказом, і він зі мною на кожному моєму кроці. І він ніколи не залишить мене і ніколи не приведе мою громаду до загибелі, доти, доки він не завершить свою справу, щодо якої він прийняв рішення. Ці слова наповнені вірою, переконаністю, застереженням та величчю відносяться до тієї пречистої сутності, яку Всевишній Аллах послав у справжню епоху для настанови людства. Цією пречистою сутністю, чудовим духовним сином нашого улюбленого вождя, гордості Всесвіту, печатки пророків Хазрата Мухаммеда, Мустафи, обранця, мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним, є Хазрат Мірза Гулам Ахмад Кадіані, мир йому. На початку 19 століття Хазрат Обітований Месія, мир йому, заради служіння ісламу розпочав джихад пером і написав чудову книгу під назвою «Барахін і Ахмадія. Достохвальні докази», завдяки якій на мертвих обличчях мусульман почали з'являтися веселощі. Відомий суфій міста Лудхіана Хаджі Ахмад Джан написав, що обітований Месія, мир йому, є поновлювачем цієї епохи, мечем, що ранить противників ісламу, і великим аргументом для заздрячих ісламу. Руки людей тяглися до нього з проханням прийняти їх байат, обітницю вірності, а він казав: «Я не є тим, кому це дозволено». Зрештою, коли Всевишній Аллах дав йому дозвіл на це, 1 грудня 1888 року він опублікував оголошення під назвою «Табліг» – проповідування, у якому він написав: «Це Божий наказ, який я сьогодні доніс до вас».
Через 40 днів після першого оголошення 12 лютого 1889 року Хазрат Обітований Месія, мир йому, опублікував ще одне оголошення під назвою «Завершування проповідування», в якому наведено 10 умов байату. Насправді, ці 10 умов байату являють собою слова Аллаха та його пророка, мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним, за допомогою яких у того, хто дає байат, береться обіцянка, що він до кінця свого життя буде відсторонюватись від багатобожжя і він буде любити Аллаха, його релігію і його чистого пророка, мир і благословення Аллаха нехай перебувають з ним. Найбільше він керувався в своєму житті священним Кораном. Після розповсюдження цього оголошення Хазрат Обітований Месія, мир йому, вирушив з Кадіану в Лудхіану і зупинився в будинку Хазрата Суфія Ахмада Джана Сахіба, нехай буде задоволений ним Аллах, який перебуває в Махалі Джадід. Через кілька днів після прибуття в Лудхіану Хазрат Обітований Месія, мир йому, опублікував ще одне оголошення, в якому, згадавши про цілі та завдання байату і про те, які благословення знаходять завдяки йому, написав: «Ця громада буде громадою щирих людей, і вона буде дарувати їм силу через свій дух. І він очистить їх від брудного життя і зробить в їхньому житті чисті зміни. Він збільшить чисельність цієї громади і зробить так, що тисячі праведних людей вступатимуть до неї. І він сам розвиватиме її і забезпечуватиме її процвітання до такого рівня, що численність і благословення здаватимуться дивовижними для очей». Зрештою, настав той день 1889-го, який в історії ісламу є особливим історичним днем. Він є тим благословенним днем, коли серед людей останнього часу зародився посланий з неба рух для відродження ісламу. І таким чином було започатковано Ахмадійську мусульманську громаду, яка є прапороносцем і безмежно люблячу істинний іслам. У цей день імам нашої епохи, Хазрат Обітований Месія, мир йому, поклавши свою благословенну руку над руками, що приносять обітницю вірності, приймав байат, і ця подія називається першим байатом. Починаючи з цього дня, цей спосіб принесення байату триває в Ахмадійській мусульманській громаді. У першій церемонії принесення байату брало участь лише кілька людей. 23 березня 1889, тобто 20-го Раджапа 1310 року за хіджрою, в четвер Хазрат Обітований Месія, мир йому, прийшов у ту частину будинку в Лудхіані, в якому він зупинився, яка знаходилася в південно-східній частині будинку. Стан цього будинку в той час був таким, що він був недобудований.
Хазрат, обіцяний Месія, мир йому, сидів у південно-східному кутку кімнати на підлозі. Церемонія принесення баяту почалася скромно. Хазрат, обітований Месія, мир йому, доручив шейху Хаміду Алі Сахібу, нехай буде задоволений ним Аллах, стояти за дверима і дав йому вказівку пропускати до кімнати того, кого він покличе. Найпершою щасливою людиною, яку Хазрат Обітований Месія, мир йому, запросив для принесення баяту, був найбільше люблячий його Хазрат Аль-Хадж Мауляна Хакім Нуруддін, нехай буде задоволений ним Аллах. Тоді Хазрат Обітований Месія, мир йому, міцно обхопивши зап'ястя його руки, протягом тривалого часу приймав його баят. Слова цього баяту були такими. Сьогодні на руці Ахмада я звертаюся з покаянням у всіх своїх гріхах і поганих звичках, які були в мені, і обіцяю з праведним серцем, що я прийняв тверде рішення, що в міру своїх сил і мого розуміння я позбавлятимусь всіх гріхів до останнього дня мого життя. Я віддаватиму перевагу релігії перед мерзенними зручностями та пристрастями своєї душі. І в міру своїх сил я завжди дотримуватимуся 10 умов баяту, опублікованих 12 січня. І зараз я також звертаюся до Всевишнього Аллаха з проханням про прощення всіх моїх колишніх гріхів. Я прошу вибачення Аллаха, владики мого, за всі свої гріхи, я каюся, звертаючись до нього. Я свідчу, що немає ніякого Бога, крім Аллаха. Він єдиний, немає нікого рівному йому. І свідчу, що Мухаммед – слуга та його посланець його. О, владико мій, мій Аллах, воістину я завдав шкоду своїй душі і каюсь у своїх гріхах. Молю, прости мені гріхи мої, бо ніхто не пробачає гріхів, крім тебе, амінь. Після 5 людей, яких Хазрат обіцяний Месія, мир йому, викликав на ім'я і прийняв їх баят, він сказав шейху Хаміду Алі Сахібу, хай буде задоволений ним Аллах, що тепер він пропускав кожну людину по черзі. Таким чином, у цей день 40 щасливим душам пощастило принести баят на благословенній руці Хазрата Обітованого Месії, мир йому. Хазрат, обітований Месія, мир йому, дав вказівку, щоб імена цих 40 щасливих сподвижників були записані у спеціальному регістрі.
І на ньому було написано «Байат покаяння заради набуття богобоязливості та духовного очищення». Після прийняття байату чоловіків Хазрат Обітований Месія, мир йому, повернувся додому і прийняв також байат у деяких жінок. Хазрат, мати правовірних Саїда Нусрат Джаха Бігам Сахіба, нехай буде задоволений нею Аллах, завжди мала досконалу віру у всі слова Хазрата Обітованого Месії, мир йому. Цього дня найперші, кому пощастило принести байат Хазрату, Обітованому Месії, мир йому, була Хазрат Сугробігам Сахіба, яка була дружиною Хазрата Мауляна Нуруддіна Сахіба, нехай буде задоволений ним Аллах, та донькою Хазрата Суфія Ахмада Джана Сахіба, нехай буде задоволений ним Аллах. Після церемонії байату всі присутні на цьому люди розділили трапезу разом з Хазратом Обітованим Месією, мир йому, яка завершилась колективною молитвою щодо майбутнього чудового розвитку цієї громади. Хазрат Обітований Месія, мир йому, сказав: «Всевишній Аллах неодноразово повідомляв мені, що він дарує мені велич і створить у серця людей любов до мене і поширить мою громаду по всьому світу. І він дарує моїй громаді перевагу над усіма іншими громадами. І членами моєї громади володітимуть такими знаннями і такою досконалістю в глибокому розумінні суті речей, що за допомогою світла своєї праведності, доказів та знамень вони змусять замовкнути супротивників. І кожен народ буде вгамовувати свою духовну спрагу з цього джерела чистої духовної води. І цей рух отримає такий великий розвиток та процвітання, що він охопить увесь світ. Насправді це не принесення байату, а продаж Всевишньому Аллаха свого серця, і в цьому світі немає нічого, що може замінити його цінність.
ये बैत नहीं है, ये सौदा है दिल का, जहां में नहीं है कोई मोल इसका, जहां में नहीं है कोई मोल इसका, जहां में नहीं है कोई मोल इसका।